Всім привіт! Побачив я, що рекламують таку біржу WEEX. І типу там е, треба дати відгук в App Store, і за це типу мають дати кошти бонусні. Чи не бонусні, я вже й не пам'ятаю. Я е, перейшов за посиланням, побачив, що вона є, е, додаток цієї біржі є в App Store, написав відгук, зареєструвався, там все попідтверджував. І якби пройшов вже десь тиждень, мені поки що ніхто ніякого бонусу за це не дав. Але тут є вкладка така от Welcome Bonus. От бачите, заходите на основну сторінку, і тут є от Welcome Bonus. І за підтвердження телефону і пошти мені дали п'ять ю ес ді ті. Але, як зазвичай, біржі не пишуть, що це п'ять бонусних ю ес ді ті на ф'ючерси, а по факту це виявилось п'ять бонусних ю ес ді ті на ф'ючерси. Курс я не проходив і мене не просили його проходити, тобто мій аккаунт не виявився підозрілим для них. Але тут пише, що якщо ми побачимо, що ви якісь там підозрілі, то треба буде проходити курс. Якби е, мені сказали проходити його, то б, звичайно, я на цій біржі його би не проходив, тому що я взагалі не знаю, що це за біржа. А телефон там підтвердити, пошту, як на мене, окей. Також тут ще є якісь є бонуси, типу там десять тисяч доларів об'єму, і тоді дадуть десять доларів і так далі, і тому подібне. А чи будуть це бонусні кошти, чи реальні, я не знаю, мабуть, що все, таки, все ж таки, мабуть, знову бонусні. Коротше, не зрозуміло. Але, в принципі, за е, просту реєстрацію п'ять доларів на ф'ючерси не так вже й погано. Тут просто ще виникає таке питання. Що робити з цими е, бонусами ф'ючерсними? Можна їх, в принципі, перевести в реальні, але це треба мати трошки якийсь скіл. Тобто треба їх або розторгувати, нічого там не поповнюючи, просто по принципу зіллю то зіллю, щось розторгую, окей. Або зробити хедж на іншій біржі. Тобто тут відкритись, допустимо, по тій же самій ціні, по тій же самій монеті в лонг, а на іншій біржі в шорт. І от тут, допустимо, буде ліквідація на п'ять доларів, а на іншій біржі буде плюс п'ять доларів. Але в цього способу теж є нюанси, тому що важко зайти по тій самій ціні і дуже важко вгадати, на якій біржі заходити в шорт, а на якій біржі заходити в лонг. Ну, в принципі, можна там якось погратися і попробувати щось з цим зробити. Трошки я дізнався, що це за біржа, я там не вникав, але ну так, хоча б, думаю, гляну. двадцять дев'яте місце по CoinMarketCap, що в принципі непогано. Twitter, золота галочка, якісь там футболісти. Коротше, ну, якась просто, походу, маловідома біржа, але ну, не якась сама дурна. Посилання, якщо що, буде в описі. Якщо раптом хтось зареєструється за моїм посиланням, теж без верифікації, без цього, і мені щось від того прийде, то я теж вам розкажу, тому що тоді це буде прям дуже цікаво. Хоча, якщо дійсно так буде, що без верифікації можна буде отримувати кошти за рефералів, то я думаю, довго ця штука теж не проживе, тому що ну, просто будуть створювати фейкові аккаунти і виносити всі ці бонуси. Отаке. Виводити з цієї біржі я не пробував кошти.
тому що я там трошки вже розторгував, як ви бачили. Поки що все. Поки що вся інфа. Якщо у вас є якась додаткова інфа про бонуси на цій біржі, чому її всі почали раптом піарити, може якась є кампанія для блогерів, можливо, і там якісь є додаткові умови, про які я не знаю, то, будь ласка, теж напишіть в коментарі.